Всім привіт! Ми з України. Прийшла сюди в садочок, вімкнула водоспад. Отакий, хто не бачив попередніх відео, це водоспад, зроблений на основі старої криниці. Кинутий туди двигун і качає воду і переливається назад туди в криницю. Бачите, отака гарна штука. Це під час карантину пандемії ковідовської. Отаке в нас папа мій зробив. Ще папа мій зробив ось такі лавочки, дивіться, які красиві. І такого столика. Дивіться, яка гарна краса. Супер тут просто такий куточок вийшов гарний. Бо в нас колись тут вхід у хоздвір був. Е, таке щось було завалене дровами, таке тут, ну, таке, коли ми е, почали наводити тут порядки, то вирішили, що на старій криниці зробимо тут така, е, такий водоспад, і вже потім почали робити. Нічого не планували, а так потрішки почали облаштовувати територію. І вийшли отакий в нас тут біля хоздвору гарний райський куточок. Ось така тут краса в нас, все буяє, все цвіте. Троянди ще цвітуть, ну ці, ці мама каже, що цвіт, цвітуть е, ціле літо. Дивіться, яка краса. Вони е, такий сорт, який стелиться по землі. Дивіться, яка краса. Отут взагалі як воно виглядає. Дивіться. Просто. Дивіться, яка гарна. Ммм, вона ще й пахне. Така троянда тут є. Ось, флокса ось уже зацвіла. Дивіться, яка. А ну-ка. О, як пахне! Боже, як я обожнюю запах флокси. Зразу нагадує запах дитинства. Просто бомба. Тут калачики, дивіться, які у мами є. Вона сюди позаносила в прохладу. Хоста така різних видів є. Ось покажу вам, до речі, тут. Чуєте, двигун тут працює. І хочу полізти, вам покажу черешню, вже закінчується черешня. Зараз. Дивіться, яка. В цьому році рясна, вже все обірвали, з'їли, навіть пару банок компоту закрили. Вже їмо її давно. Зараз. Ось вона не крупна в цьому році. Е, в минулому році взагалі тільки пару бубок було. Але дуже в цьому році багато вона накрутила, нав'язала цих черешень, і вони вийшли такі не крупні, але дуже смачні. М-м-м. М-м. Дуже добре. М-м, просто.
Злазу з драбини. У нас, до речі, сьогодні дуже спекотно. І хмари такі ходять. Не затягує небо, але я вам скажу, що можливо і дощик буде під вечір, а може і завтра. Тут такі квіти, дивіться, які гарні. М-м-м, їм черешню. Тут лілейники чи лілії. Там вони називаються, я не по квітах особо, але дивіться, які гарні. Навіть є пилок. М-м-м. Колись в дитинстві оце таким пилком ми, дівчата, збиралися, ну, малі, і красили собі <laughs> очі. <laughs> Дуже прикольно було. Тут також пилок. Тут не такий. Якісь комахи такі цікаві літають. Дивіться, яка тут нав'язалася сливка в цьому році. Це дуже старий сорт. Ще садили дід і баба. Дуже стара слива, вона родить через рік. В цьому році той рік, коли вона м-м, родить. Але я не знаю, чи зможе вона всіх витримати. Бачите, тут навіть захворіла ось листочки. Обробляли вже багато років, ой, багато раз в цьому році. І є результат. Дуже мало цих хробаків у сливах, бо в минулому році значно більше було. Так зелена висить і видно, що вона вже з хробаком. А тут нема. В цьому році, дасть Бог, все буде добре, то будемо... Ой, будемо закривати, морозити, сушити, робити запас, тому що війна, хто його знає, як воно далі буде. А йду я зараз до яблуні. Коротше, вирішили ми, що потрібно, що я сюди піду, потрібно обірвати яблука зелені. Стільки нав'язалося на яблуні яблук, що гіляки ламаються. Навіть тут оця яблунька перший рік в цьому році буде плодоносити. Дивіться, скільки нав'язала. Це капець, їх же ж треба обривати. Будуть гілки ламатися. І не хочуть скидати. У минулому році нав'язали дуже багато, ну ця ні, а там інші. І вони їх поскидали, а зараз не хочуть скидати. Ну трохи дощі йдуть. Також багато разів обробляли в цьому році. І я дивлюся, вони так намертво тримаються, дивіться, ну неможливо.
Нічого не скидає. Вона ж не витримає. Я, кстати, не знаю навіть, що це за яблука. Ті ось зрослися взагалі. Я не знаю, що це за сорт. Багато всяких сортів купували. Але будуть. Яблучка будуть. Ну, хай будуть. Дасть Бог, будуть каченята, якщо будуть лишні, будемо терти, годувати. Грушка також нав'язала багато грушок. Дивіться, такі гарні. Тут, до речі, пару сортів також є прищеплених грушок, так що також є, але не дуже багато, слава Богу. Грушки буде легше в цьому році пережити, то все. Не дуже багато. І я дивлюся, що вона підхворіла, чи що це таке, дивіться. А, це ця тля була. Тля була, але пропала, здохла, тому що обробляли. Зайонки, що ви там робите? Зайонки, зайки мої. Дивіться, який вже тютюн. Бачите? Супер. Ось до, дивіться, які яблуні є і скільки на... нав'язали вони яблук. Капець, ну це ж треба стояти і обривати, тому що це нікуди з цього діла не буде. А потім я не знаю, ці зелепухи, напевне, потрібно буде поварити. Ну, напевне, ми їх поваримо і згодуємо курям, там, качкам, кому завгодно. Навіть уже батьки кажуть, що потрібно... Я ж садовод такий собі, якщо чесно, я більше по господарству, а батьки більше по саду і по цих, як вони, по квітах, по декоративних рослинах. Ось. Бачите, тут вона оці буде скидати, а ці то наливаються. І я не знаю, це якщо буде якийсь буревій, то це разом, разом з гілками це все воно поляже. Дивіться, ну тут ця ще, в принципі, не критично. Оце, дивіться, ну воно ж не витримає стільки яблук. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви боретеся з великою кількістю яблук. Чи також обриваєте, чи ні. Ось до. Отут, дивіться. Подивіться на цю яблуню. Подивіться на ці гіляки, які вже аж додолу поопускалися. От що робити з цими яблуками? Як їх? Їх же ж треба обривати. Це ж вони зараз ще поки що десь на тридцять відсотків тільки поналивалися, а буде ще ж далі. Воно ж, ну, буде наливатися і далі. Ось до. Тут такого треба брати та й обривати. Ну, а що робити?
Отак безбожно брати. Батьки взагалі казали, що може взяти, до речі, там один томат під яблунею росте. Брати отаку ці гіляки нижні позрізати та й не морочити собі голову. Не знаю, як можна це робити, не можна, але потрібно позривати хоча б. Тому що, ну, це дуже вже занадто. Отак залишу самі великі. А самі маленькі, такі там, де дуже багато, пообриваю та й все. Ну, хоч трошки її облегчу цій яблуні життя, тому що ці ж яблунь, яблучка висмоктують з цієї яблуньки все. Вона не така і доросла, вона не так давно посаджена. Минулому році також нав'язала багато яблучок, але в минулому році вони, вона скинула, майже всіх скинула зразу і все. А в цьому році, бачите, ні. Можливо, із-за того, що в цьому році активно обробляли. Як повернулися ми додому, то постійно через кожен там по графіку, які препарати вам не скажу, не підкажу. Ось, але по графіку е, мій тато ходив, обробляв постійно, щоб, ну, не хворіли, тому що дуже в нас оці сортові яблуні хворіють. То черв'яки, то крутяться листки, то тля нападає. Ну це капець. Не знаю, як зараз можна щось виростити без обробок. Взагалі це, не, це неможливо. Можливо, якісь ще старі сорти яблук і там інших фруктів, які ще позалишалися із того часу, то в них є якийсь імунітет. А от о, такі сорти, які вже, як вони там називаються, районові, чи це я неправильно кажу, е, які виведені, такі, що багато плодоносять, то зазвичай яблуні довго не живуть, не так, як колись ото одну посадив і хватає на два-три покоління тої яблуні. Ось, а так вони значно слабші. Гібриди оці. О, а що це тут таке? Томат, дивіться, посох. Хм, странненько. Що це з ним таке вийшло? До речі, потрібно вже томати підв'язувати. Зробити з їм діло, вже так вони наплелися, тут ліс просто стоїть цілий з тих томатів. Ну, я город свій е, знімаю так, не дуже. Спочатку, як повернулися, як садила, то знімала майже щодня город. Зараз дуже багато всякої роботи, та й понятно, що воно все одно росте і... Ну, це буде окреме відео про город, яке воно зараз, що там. І воно дуже швидко все поросло там. За тиждень-два воно все нагнало, те, що навіть було посаджене пізніше в цьому році. Ви знаєте, чому так, через війну.
Ось, і все одно воно нагнало і догнало городи сусідів, які нікуди не виїжджали. Ось, ну, природа своє все одно бере. Дивіться, ну це я зараз каплю в морі, так сказати, пообриваю, тому що тут стільки його, що цих яблук, що капець. Ну, все одно їй буде трохи легше, ці яблунці. Дивіться, скільки. Зараз, може, хтось скаже, що ти робиш? Нащо ти обриваєш плоди? Треба, друзі, обривати, щоб облегчити яблунці її участь. А може там вечором прийде папа та й скаже, та давай обріжемо нижні гілки та й все. Ще тут і на верхніх стільки, що капець. Ну, все одно вона всіх не видержить. Або гілка зламається, або, може, ще й скине. Хоча такі великі, може, вже й не скине. І вони так тримаються, капець. Ну, деякі, до речі, ну, в принципі, нормально обриваються. Легко. А деякі так тримаються, основна маса, можна сказати, тримаються так, що ого. Попробуй обірви. Фух. Тут, до речі, хотіла йти підв'язувати зараз помідори. Мені в кроликів поприбирати треба, та всякої роботи вистачає. Але так жарко, що думаю, ні, піду я в яблуню. В яблуні хоч попрохолодніше отак стоїш в тіньку і обриваєш собі зелені яблука, зелепухи. Напевне, так і відео назву. Рву зелепухи. У нас, до речі, на тій ділянці ще багато є яблуньок, які так само обліплені. Не знаю, напишіть в коментарях, чи у вас так само в цьому році яблуні плодоносять. Природа, може, щось знає, знає, що в нас війна, що людей треба годувати, то, може, і накрутила, щоб людям було що їсти. Ну да. Там, до речі, зверху менше. А тут якраз, дивіться, вже скільки нарвала. До речі, це потрібно позабирати, а то я так і нахромлюся на ці палки. Вже потрібно ці кабачки сапати, підгортати. І вони, до речі, тут мало отримують сонця через цю таку рясну яблуню, бачите? Ці гілки опустилися через те, що дуже багато накрутилося яблучок. І дуже затіняють кабачки. У мене завжди тут такі гарні кабачки, а в цьому році щось вони такі собі, якщо чесно. Темно їм, напевне, тут. Тут, дивіться, боже, скільки накрутилося.
Ну, я думаю, що дуже велике відео може не варто записувати. Ви, в принципі, зрозуміли, чим я тут займаюся. І ще буду займатися стояти. Так що, друзі, всім дякую вам за перегляд. І всім пока-пока.